Слава Ісусу Христу! Вітаю слухачів жовтневого подкасту про молитву Розарію. Розпочну з історії, яку почув від своєї знайомої. Вона розповідала про бабусю, яка жила в селі, і всі називали її відьмою. Чому? А тому, що коли йшла гроза, вона запалювала свічку, молилась, і гроза відступала. Ми, як католики, знаємо про громничну свічку, тому для нас немає нічого дивного, що таку свічку запалюють під час стихійних лих, а також в годину смерті і моляться до Пресвятої Діви. Але часто такі гарні речі обростають різними повір'ями та переходять в язичництво, як от наклепи і примовляння біля свічки, яку запалили при образі, гадання на полум'ї. Тому цей символ запаленої свічки в уяві багатьох може бути зіпсований, а молитва знецінена. А молитва має велику силу. Не треба бути відьмою, щоб молитва була почута. Підтвердженням цього є чудо Хіросіми і Нагасакі. За 6 місяців до влучання атомної зброї у тих містах з'явилось двоє людей, які проголошували необхідність навернення, молитви на вервиці та покути, як єдиного порятунку перед нещастям, яке наближалось. Закликали до життя у стані освячуючої благодаті, частого приступання до таїнств і щоденної молитви Святого Розарію. Після влучання атомної зброї все в Хіросімі і Нагасакі було зрівняне з землею, за винятком двох домів, де було в одному 12, а в іншому 18 осіб. Дослідники цього явища не могли зрозуміти причин того, що доми та їхні мешканці були неушкодженими. Один із виживших у цих будинках сказав, чим ці доми відрізнялись від усіх зруйнованих. Власне, тут послухались заклику Марії до щоденної молитви Розарію. Цей свідок, переживши катастрофу, згодом став священником, його звали отець Хуберт Шіфер. Інші врятовані оповідали, що в ніч катастрофи почули стук в двері і були запроваджені ангелом до місця, де жила побожна родина, і так були врятовані разом з будинком, де перебували. Ми не можемо ігнорувати молитву, особливо зараз, коли стільки ракет влучає у будинки мирних жителів нашої країни. Молитва – це не лише зброя, але теж і потужний захист. Просімо Пресвяту Діву Марію, щоб захистила нас своїм плащем від ворожих ракет. Царице Святого Розарію, молись за нас.